Віка.
Per te.
Так. Per me, це для Софійки тарілочка.
E questo per Maurizio, questo per me e questo per mamma.
Sì. Sì. Дай тарілочку для мами.
E questo per...
Тарілочка для мами. І це тарілочка для мене. Окей. Для всіх тарілочки.
Дякуємо, доця.
Тортик є. Зараз що, кафе зробимо зараз?
Зараз ми поставимо.
Io voglio tagliare.
Я кафе вже зробила, зараз налию.
Ріж ти, давай ти ріж. Попробуй.
Софія хоче, так, доць? Хочеш ти тальяре? Будемо разом.
Давай, divertiamoci insieme.
No, tu.
Io o te? Quale? Così pezzettino ti basta, Sofika?
Piccolino.
Più piccolo? Allora questo prendo per me e per te do più piccolo. Ah.
По-українськи говорить українці, per favore.
Ah.
E con la crema, sì.
Allora, значить так, то для тебе, Софіка, завеликий, як то його взяти, то таке воно не, тим ножом воно не підходить, я мушу щось друге взяти.
Con la crema.
Софійка, ти любиш таке їсти що-небудь? Ой-ой-ой! Coltello, tieni, вона хоче. Дай ріж, кур... На, ріж, дай.
Non faccio.
Ріж собі скільки ти хочеш. Хочеш з тим вилочкою? Ну на, вилочкою, пробуй вилочку. Хотіла.
No.
Сі, дай я тобі дам, доця.
Io.
Я візьму вилкою, бо воно так не, не дуже зручно. Давай, доця. Ти попробуєш, добре, потім нам скажеш, чи він смачний, чи не дуже.
Ріж на всіх.
Ти за вас такий кусочок? Він буде добре?
Так. Софійка, треба для тата лишити трошечки, правда, один кусочок на вечерю. Він прийде стресато, то він такий кусок торта попробує.
Ну, чому стресати треба?
Ну, після роботи. Е, знаєш, після роботи розслабитися в хаті, кусочок такого торта. Ми тільки пробуємо, ми солодке не їмо.
Особливо ми.
Ніколи.
Ми взагалі не їмо.
Ви взагалі ніколи не їсте. Але ми сьогодні, у нас таке свято, така зустріч, і ми купили попробувати, як тут швейцарці печуть, бо на ви- на вигляд дуже гарно виглядає.
Дайте Мавріцію.
шістнадцять євро такий торт коштує, так, Наталя?
Угу. шістнадцять, вісім, майже сімнадцять.
Май-, майже сімнадцять євро коштує.
Доця, давай, знаєш, мама тобі дасть такий трошки менший, добре, а то з'їм я. Домовились?
Такий він в розрізі. І такий він м'ягенький. І ми такою вилочкою десертною п'ємо.
Я зараз кафе принесу.
Non fa niente.
Їмо. Та йдемо їсти торта пізніше цей, вже в кінці поп'ємо.
Mm, я хочу для Софійки дати.
Ти виключи. Якщо вже вийшло кафе.
Вже вийшло, я вже виключила.
Mela.
Угу.
Mela.
Кафе все готове. А, кафе робиться. Ось тут. Це електрична така плитка.
Трошки, трошки. Багато не гамай, гамай клубничку, якщо хочеш.
Багато не гамай. <laughs> Попробуємо. Ну, він такий, знаєш, він такий мокренький, м, такий нормальний. Бісквіт, крем. М.
Трошки, доця, так.
Che con le favole non fa niente, è senza zucchero.
Sì. Senza zucchero?
Дивися, Софія, яка фраголя беля. Блистять. Дивись, які, та клубніка у нас зверху така ідеальна, такого полуниця.
Полуниця, полуниця, всі хочуть слу- чути.
А, по-українськи полуниця.
Угу.
Знаєш, тепер так люди зовсім по-інакшому говорять, ніж...
Я знаю.
Люди мене не впізнають, ті, що мають зараз тридцять років, що виросли в Україні. Навіть на Україні не говориться. Колись сказали на Україну, правда? А тепер не можна так говорити.
Колись так. Угу.
І, і я ж чую, така мова дійсно мила.
Ось знаєте, що я вам скажу? Що в всіх країнах світу мають свій діалект, і всі його м, поважають, і всі говорять діалектом, особливо тут в Швейцарії.
Угу. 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 Я ближче, щоб було чути.
А в нас, на, в нас в Україні мають діалект і, і його не, не вживають, не поважають.
А в нас що?
Зараз всі сміються, ти з села, а ти звідси, а ти звідси.
Meno.
Так, ти не вмієш по-українськи говорити.
Мені це дуже не подобається. Не всі вміють говорити літературною мовою, не всі мають вищу освіту. І навіть ті, що мають вищу освіту, не повинні говорити навіть літературною мовою. Повинні, кож-, кожен регіон повинен виховувати свій діалект.
Так. Вчителька української мови повинна говорити, вчити дітей по-українськи в школі.
В школі.
Правильно.
В Швейцарії, наприклад, тут, де ми зараз живемо, в німецькій частині, в школі є одна мова, а, а вдома інша.
Так. Так.
Mia, è mia.
Угу.
І, і, і ще одне я хотіла сказати. Дивися, колись ми були закриті, ми не їздили. Ми, ми от Львів, Львівська область, ми в своєму та якби гнізді були. Ми не їхали, ми не, ми не чули навіть, як люди говорять в Запорожжі, ми не чули навіть, як люди говорять в Закарпатті, на Волині.
Закарпатті.
А тепер повідкривали YouTube, люди почали їздити з області до області, і, і вони, вони в шоці, як ми говоримо тут у Львові. <laughs> Ти розумієш?
Чомусь закарпатцям ніхто не звертає увагу, що ти говориш так і говориш так.
Так. Так. Чому Закарпаття? Вони там зовсім по-інакшому говорять, а то теж Україна, і так само, і так само то дуже негарно, що ти з села, ми всі зі села, ми всі походимо зі села.
Звичайно.
Пів Львова, я людям написала, пів Львова – це є люди зі села, які приїхали,
А що б робило місто без села, ви мені скажіть?
які приїхали, які квартири пополучали, які... Це не я говорю, що люди спо... Я раз почала читати, о, експерт розказав, то, то не моя видумка. Пів люди, цілий Сихів то є село.
Ні, корінних львів'ян є дуже, звичайно, корінних львів'ян є дуже мало.
Дуже мало.
Чому то встидатися? Я взагалі не розумію. Принижати людей. За мову особливо.
Наші люди тільки, наші люди так тільки вміють. Щось добре розказати, щось добре написати, побачити позитив в людині.
No.
Вони цього не вміють.
Не вміють.
Хочуть тільки люсу.
Guarda nonna.
В дорогому, в дорогій гостиниці спати і
Угу.
Guarda nonna.
ногті кожен день робити, і прическу кожен день.
Nonna.
А!
І на каблуках на роботу.
Guarda.
На каблуках на роботу.
Оце не.
І ідеальна хата, і все наготовлено. Багато, і чоловік з животом великим. І матами криє.
Ми тут вже забагато, що ми сказали, бо зараз буде критика.
Наталя, ну що, неправда?
Забагато ми тут сказали.
Е, та не забагато сказали, так і є. Десь яке тут життя.
Кафе, я тобі дам кафе.
Ми отут відварили чуть-чуть і з'їли, і забули.
Кожен живе так, як йому хочеться, кожен.
Ти би голубці робила от зараз каструлю голубців великих?
Ой, ні.
Фа- фаршировані перці, перець фарширований.
Я робила фарширований перець і помідори в Греції робила, коли я жила.
Ти... Але скільки то роботи є?
Мені трошки-трошки.
І, і кому то потрібно? Відварив гарно рис і збоку трошки дав перцю такого свіжого, правда?
Ну, і в Італії також готують.
Та готують, але, Наталя, хто готує?
Але giriamo.
Більше такі старші люди.
Старші люди, старші, так.
То є кухня базується на старших людей. Тобі не, не, не готують люди, ті, що мають тридцять років, ті, що мають сорок років. Дуже рідко щось таке готують.
Ну, зараз час такий настав, що економіка розрахована на те, щоб ми не мали часу і їли готове, і не готували нічого корисного.
Угу. Але вдома, але готове, воно дороге і воно нездорове, Наталя.
Звичайно, звичайно.
Як я куплю інтегральний рис і відвару без солі,
Але це вигідно, не, не вигідно нам, але це вигідно для економіки, для, для
так.
Sì.
фармацевтичної індустрії.
Чим... Це для тата ми залишили. Софійка, дивись, який тортик. Вистачить такий кусочок татові? А?
No.
Е, вистачить?
Що замало?
Вистачить. Саме найліпше.
Зробила чин-чин, донечка сина?
Чин-чин.
Non è più bella.
Чин-чин.
Не зробила? Ну я тобі зараз ще дам трошки. Чин-чин. Чин-чин собі. Чекай, я тобі дам ще трошечки, донь.
Водички.
Я тобі ще дам молочка.
Молочка тобі трошки.
E poi facciamo cin cin.
Всі insieme.
Угу, таке. Vai. Prego.
Всі разом, Софійка. Так, підняли догори. Чин-чин. Чин-чин.
Чин-чин, чин-чин.
Чин-чин. Чин-чин. І ще раз Софію чин-чин. Два рази. Bene.
Я лице дитині не буду показувати. Я зразу смайлик поставлю на лице.
Угу. Ви що знімаєте зараз?
Дите... Я знімаю все, реєструю все. І як то добре, от люди багато мені написали, що люди вчаться від мене, що чим простіше їш, тим більше ти силу маєш, і тим більше ти здоров'я маєш. Відварила рис без солі, полила олійкою зверху, ось сирою. І там щось додавала, якихось пару листків чогось.
Posso andare, mia?
Aspetta, puoi andare certo, però dovete помити личко.
Ora si va, si va.
Non fa niente.
Dai,
Софія, ти хочеш в giardino йти? В садочок? Куди йдеш?
на вулицю.
На вулицю? Зараз ми йдемо теж всі разом. Я тут гречку, дивіться, швейцарська гречка три євро коштує. Вона, напевне, з України. Подивіться, гречка з України. І вона ще й біо. Органічна гречка. Мій син уже накупив мені багато такої гречки наперед. Вона зовсім дешева, я рахую три кілограми, три євро отакої гречки. Вона вже така, знаєте, така чуть-чуть піджарена, чуть-чуть. Горох є. О, цей горох я хочу взяти. Настоящий горох. Пізеллі. Аморе тіні пізеллі. Будемо їсти зупу. На зупа підійде. Що нам ще купити? Тут цікаве, тут все дешеве, такі ціни, як в нас. Кускус. Кускус, все цікаве, все те, що я люблю. Vieni qua, та дивися, горох я купила, дивися, який дешевий. Він м'який?
Ну, я такий не купляю, купляю чо, е, чорний, зелений.
Ага. А він який?
Я жовтий не купляю, я не знаю, я жовтий не купляю.
Розварюється?
Я не знаю. Я купляю інший зелений і роблю зупу з гороху.
Наталя,
Але
то, то, не є, то не є дорого. Е, Давай, який є, такий є, він є добрий.
я, ну, я не знаю, який він є.
Дивися, гречка, на кінець я побачила.
Ну, ми вам купили цих шість штук.
Ага, ага, ага. Гречка з України. Я ще дві візьму.
Як хочете.
Давай беремо ще дві. Буде вісім штук, бо то не так аж багато. Tieni, amore. Che c'è? Що, брови піднімає? <laughs> Піднімав брови? <laughs> Так, що тут? Підкажи мені, що тут ще добре є, Наталя. То йому повезло. То йому жінкою повезло, Наталя. Отаке ось біологічне, я йому даю їсти, таке, таке натуральне все.
Ну, vabbè, я купляю деколи ще фаджолі, роблю сама. Деколи, деколи купляю квіноа, триколори non mi piace, бо не все добре скопля.
Ага, червону фасоль.
Деколи тільки білу купляю.
Угу.
Лін тільки оці я купляю.
Ага.
Вару зупу, вона прямо така, як перемелена виходить.
Я знаю, воно горохом пахне, я теж маю в, Іта... в Україні, я купила багато.
В Італії.
Є е, в Італії, да, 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 теж у нас така менш більш ціна. Але тут біо все-таки дешево.
Чечевиця, так.
Дешево, у мене ще є дві. Мама мія, як мені тут все подобається. Знаєш, тут ціни зовсім не, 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 дору, не високі такі. Де що можна купити, таке майже як в Італії.
Ще горох є, ось чечевиця якась. А горох є той, той зелений, так як ти кажеш?
Тут нема. Зелений є в другому супермаркеті, і він так добре не розварюється.
Зелений не розварюється десь.
Так добре не розварюється. А є ще в тому магазині, де є все біо продають, там.
Угу.
Е...
Ну, йдемо на пирожна, подивимося одну одну хвилинку, йди сюди. Софія, йдемо дивитися на, на, на Дольче, де воно стоїть. Зараз воно на щось купить. Ага. Дай, дай ручку. Йдемо, йдемо купляти. Йдемо іграшку для тебе ще купляти. Отут ще іграшка є, Софійка. А йдемо, йдемо не дивитися. А ну тут двоє іграшки. Зараз ми йдемо на іграшки того подивимося, а?
Ну, давайте.
Що то є? Ну покажи, покажи, Софійка.
Olio di lino. Però non è del frigorifero.
Скільки, скільки коштує, Наталя?
Я не знаю.
Та як брати і не подивитися? Quanto costa?
А?
Стіні, тіні.
Зараз.
Все те.
Ви, я би, може, була її проспала. Тут така година, вона вже inizia.
Ти, ти чуєш, що вона каже? Йдемо сюди дивитися. Пізніше я. А оце я що, все, що я купила. один і сорок. Гречку купила по три євро пів кілограма. Горох жовтий. Це все органік. три євро. Ось таку я купила пе, такі, той, петрушку таку суху, два євро. Теж все органік. Що цікаве тут ще, я ось таку капусту в дорогу. Ну, капусту це натертий цей буряк, булочка така. Це Софійці подарки, вона хотіла, вона вибрала. Це пускати такі, болі пускати. Це теж вона вибрала.
Sono qui.
Капусту таку вже готову. Квашену капусту.
Sì, ho portato un altro, vedi, meglio prendere un altro pasto.
Коштує один і вісімдесят. І е, купила наш кріп.
Voglio trovare che...
Кріп наш купила. Це ж компаньон мій вибрав, я не знаю, якась вода. А, платити?
А, знаєте що, як ми разом заплатимо, я потім, якщо в нас вийде на сто франків, я буду мати тисячу фунтів.
Що?
Хочете, хочете мені, а потім в мене п'ятдесят чотири, от дивіться, п'ятдесят три.
Та, а скільки? То в мене тут не буде. Ану, порахуй.
Буде, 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 буде.
Порахуй скоренько. Два, чотири.
Ну я не знаю.
У мене теж. А можеш порахувати спочатку моє?
Я не можу порахувати. Я не знаю порахувати вам.
А якщо добрати, слухай, як то зробити?
А.
Якщо б добра...
Ну зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося.
Ага.
Е, давайте зробимо.
Я ще можу.
Я маю п'ятдесят чотири франки. Запам'ятаємо.
Так.
Мої є п'ятдесят чотири. Тримай, Софія, кошельок. Йдемо аванті. Я зро- зроблю.
Якщо.
Devo aprire?
Якщо вийде, то вийде. Ні, то ви...
Я йду, піду ще той гречки візьму, Наталя, якщо.
Ну, то ще візьмете.
Ага.
Почекайте ще, так?
Ti do la carta.
Добре?
Не помішайся.
Vieni, ti do la carta.
Ну, то є ваше все. Я своє маю, е, я своє маю в тому.
Так. Ой.
То біржу дали правда.
Став сюди, сюди. Угу.
Я не знаю, чи воно влізе отак. Попробуємо, якщо вийде.
Угу.
Я думаю, що вийде, бо ще оті Софійні іграшки будуть.
Угу. Майже вже вісімдесят.
Е, ну, Софійка, стоп, metti a posto.
Io guardiamo quanti punti.
Das waren eh, cinque, так?
Не відкривай кошельочок, Софія.
Софія, закрий, будь ласка, доць. Софія, не можна.
Io metto solo questo qua.
А де то є звідси? То не було?
А от оце, напевно.
Ні, ні, то не то.
А Софія мала, отут вона має.
Ні, ні, то не є звідси. Закрий.
Io volevo fare.
Eh, sì, devi portare un altro perché questo non ce l'ha il codice. Ma ora va. Dove hai messo la carta? Я зараз принесу друге, щоб ми пікнули.
Наталя, ти це пробила?
Він пробили. Так, я зараз ще принесу.
Ага. Софійка. У нас вже вийшло на дев'яносто три. На дев'яносто три. Ну, ну, це codice. Софія, дивися, має бути ось така книжечка. Бачиш, книжечки нема. Оце має бути. Це книжечка з такими от. Це треба назад віднести. Це недобре є. Друге візьмемо, Софійка. Добре? Дивися, я відео роблю. Ти бачиш отут? Дивися, я роблю відео, ти не знала? Дивися тут, во. Софійка, що я купила. Дивись. Бачиш? Тобі подобається?
Io ora voglio fare.
Ти теж фотографії робиш, правда? Робиш, любиш фотографії робити?
Бачите, дев'яносто три,
Взяла.
Io.
дев'яносто сім. То ми віддамо, tu ce l'hai questo. То noi dobbiamo dare indietro alla signora. E manca tre franchi, два.
Ще бракує три євро. Де біжи ти, молода?
Що взяти? Гречку ще одну.
Гречку біжи, біжи гречку скоренько, да. Ху-ху-ху. І тут Наталя всього, що накупила, отакі вона фрукти купила. І ось тут яєць вона набрала багато. Це, це її. На сто франків ми накупили сьогодні.
Дуже-дуже добре. Ні, ні, нічого, я буду їсти на похудання, буду їсти саму гречку.
Eh, esatto.
Сто, все. Окей. На сто євро накупили. Так, купили ми такий холодильник в машину. Таку сумку холодильну, двадцять п'ять літрів і п'ятдесят відсотків знижка, коштував сто тридцять, ми заплатили двадцять чотири.
Я тобі дам карточку per i punti.
Ось це. Ось такий розмір, тридцять на сорок, може замалий, я не знаю, чи він малий, чи він великий, подивитися не годен. Це таку машину заряджати, м, м, заряджати в машину до батареї.
Dov'è Sofia? Sofia?
От це.
Ora puoi pagare.
Температуру до мінус п'ятнадцять, мінус десять. Гарно тримає температуру. І шістдесят п'ять євро ми платимо. Все. Йдемо, Софійка. Купили те, що нам потрібно. Andiamo, dammi manina, andiamo.
Andiamo.
Andiamo. Vai. Brava Sofia. Vai, andiamo qua. Guarda che borsa nonna ce l'ha. Questo è mia, shopper. Tieni, aiutami, Sofia. Vai. п'ятнадцять євро такі букети. вісім євро одна. Соняшники коштують одинадцять євро такі соняшники. Ви не, не, м, ці ціни ви не прирівнюєте до українських цін. Тому що тут зарплата одна, а в Україні друга зарплата. І це не треба прирівнювати, що це багато, двадцять євро. Або ті соняшники дуже багато, одинадцять євро, в полі ростуть задурно. Так ростуть в полі задурно. От, ще в середині навіть оса, бджола лазить. Лазить. І оці гортензії. Їдемо. Так спокійно, так добре, людей так нема, ніхто на тебе не дивиться, ніхто увагу не звертає, музики нема, ти тут можеш бути і бути. І м'ячиків так багато. Йдемо. М, Aspetta, faccio vedere. Вот. Скільки ми того всього набрали, ми дуже раді, що ми це купили. Тут ще суші, от суші я би попробувала, але всякі сальси.
Тут всяке таке є. Готове. Готовий салат. Зараз подивимося, скільки готовий салат такий коштує. Такі мисці, конкретна така миска, мама мія. А, то така гарна, ідеальна миска. Скільки коштує? десять євро ось такий салат. Поїли з м'ясом, м'яса дуже багато. Бачите, обід.
Bitte schön. Bier?
А, grazie. Si paga?
Prego.
Si paga?
No, no, gratis.
No? Gratis? Ah, grazie. Наталя, ти чого біру ту не взяла?
Я ми взяли, ми маємо дві.
А, що завжди так дають? Це просто промоціони таке? Ага, новинка, задурно дали. Таке пиво нам. Два вже маємо. М, цікаво. Vai, metti tutto dentro.
Das war Sophia, du musst aufpassen.
Ja, ist kein Problem. Nichts passiert.
Ja, zum Glück. Sophia.
А що, що Софії всі знають, люди, що всі здоровкаються з нею?
Ні, ні, це треба, щоб вона була attenta perché...
А, ага. Софійка.
Grazie, ti hai detto che siano nonna? Hai detto grazie?
На.
Дякую, треба сказати, Софійка.
Кажи дякую.
Як ти сказала?
Дякую.
Браво, дякую. А я тебе люблю сильно-сильно, і ти моя внучечка дорогенька, золотенька. Добре, Софійка? Не піднімай, це негарно з вулиці піднімати, не піднімай.